Московія, яка не мирилася із тим, що в її складі є велика козацька держава, починає не просто наступ, а тотальне знищення України. І коли ми поглянемо на хронологію русифікації України сімнадцяте-вісімнадцяте століття, ми побачимо, як заборонялася українська церква, як заборонялась українська мова, як заборонялися українські книги, як знищувались українські друкарні, як знищувалась основа козаччини Запорізька Січ, як здійснювалась русифікація початкової освіти в Україні і як приходила заборона відправ українською мовою. У бездержавне дев'ятнадцяте століття Україна входить з безсмертним відблиском козацької слави Енеїдою Івана Петровича Котляревського, тобто із словом. Перед тим були знищені всі ознаки державності. Скасовано інститут гетьмана, тисяча сімсот шістдесят четвертий указ Катерини Другої, скасована Гетьманщина, тисяча сімсот шістдесят п'ятий указ Катерини Другої, знищена Запорізька Січ, тисяча сімсот сімдесят п'ятий указ Катерини Другої, ліквідовано сотенно-полковий устрій Гетьманщини, тисяча сімсот вісімдесят перший указ Катерини Другої, закріпачено українське населення, тисяча сімсот вісімдесят третій указ Катерини Другої, а прапори, гетьманські клейноди, військові печатки, архів – все по-злодійськи було вивезено до Санкт-Петербурга. Україна в це дев'ятнадцяте бездержавне століття входить із безсмертним відблиском козацької слави Енеїдою Котляревського. І в той час, коли Україна не мала вже навіть родової назви, приходить Шевченко, який поставить собі надзавдання побудувати незалежну українську державу. Ця духовна держава, Кобзар, зупинить руйнівну дію часу і надасть вектор руху в майбутнє. Саме слово Шевченка виведе Україну на кін світової історії. Саме він у слові відродить козацьку державу, її звитяги й здобутки і поіменно назве її нищителів.
А він руку простягає, мов увесь світ загарбати хоче. Хто ж це такий? От собі читаю, що на скелі наковано, первому вторая, таке диво наставила. Тепер же я знаю, це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, нахралися, а що взяли на той світ з собою? Тяжко, тяжко мені стало, так, мов я читаю історію України. Цей надпотужний згусток духовної енергії сліпучим сонцем пробивав безпросвітну малоросійську ніч і живим, і мертвим, і ненарожденним землякам вдихав лицарський дух і повертав права і свободи, звитягу і славу. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди, наша слава, слава України. Силове поле Шевченка було тим каталізатором, тим прискорювачем потужним, який сподвигне Миколу Костомарова до написання книги «Буття українського народу», програмного документу таємної антиурядової організації Кирило-Мефодіївського братства з його знаменитим сто дев'ятим параграфом, де була проголошена незалежність України. Україна буде непідлеглою річчю в Союзі Слов'янським. Саме живучість і неперервність ідеї незалежної України зродить когорту тих державників, які на початку двадцятого століття проголосять: однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Коли ми поглянемо в цю вітрину, ми бачимо оцей надзвичайний факсимільний Видання – це видання «Три літа», в яке входило цілий ряд тих важливих поезій, які почує Микола Костомаров. І саме ці поезії, почуті особисто Костомаровим із вуст Шевченка, і будуть тим прискорювачем, який дозволить йому написати книгу «Життя українського народу» або «Закон Божий», унікальний конституційний проект, у якому викладена програма, програмні положення Кирило-Мефодіївського братства. І коли ми подивимось на цю вітрину, ми бачимо тут слова одного з німецьких мандрівників, географа і письменника дев'ятнадцятого століття, який сказав дуже важливі слова, важливі особливо зараз, хоча минуло більше як сто з гаком років. Немає найменшого сумніву, що колись велетенське тіло Російської імперії розпадеться, і Україна знову стане вільною і незалежною державою. Час цей наближається поволі, але неухильно. Українці – нація із власною мовою, культурою та історичною традицією. Тимчасово Україна роздерта поміж сусідами, але матеріал для будови української держави лежить готовий. Коли не нині, то завтра з'явиться будівничий, що збудує з тих матеріалів велику і незалежну українську державу. Йоганн Георг Коль, німецький мандрівник, дев'ятнадцяте століття. І коли ми, відштовхуючись від цих слів Георга Коля, переходимо вже з дев'ятнадцятого в двадцяте століття, то ми якраз і переходимо до тої української держави, про яку він говорив.